Друзі, всіх вітаємо знову в ресторації «Опал». І в нас сьогодні чергова прекрасна гостя. Це Ірина Карпінська, фонд «Інтелект нації», а також організаторка марафону «Стрий біжить, Стрий допомагає» на підтримку соціального таксі. Правильно?
Так, вірно.
Доброго дня.
Добрий день.
Отже, марафон відбувся, слава Богу, все вдалося, і ми дуже радіємо, тому що є результати. От розкажіть підсумки, от ми по-свіжому, прям ексклюзив.
Все гарно, марафон відбувся, все успішно. Зареєструвалось було 164 особи, проте участь взяло понад 200 осіб, близько 200, 210, якось точно цифру зараз ще не можу вам сказати. Суму потрібну, яку потрібно було зібрати для викупу соціального таксі, ми зібрали, якби що і було основною метою проведення даного марафону. Тому нашу місію в цьому проєкті виконано. Зараз проводяться роботи по завершенню безпосередньо по самому автобусу, монтаж пандуса і все решта, там, брендування. І ми так, ну, сподіваємося, що вже там наприкінці цього тижня, в п'ятницю, ми зможемо завершити ці всі роботи з автобусом і передати його місту громаді.
А яка сума кінцева? Це десь до 400 тисяч, ви казали, так?
Десь так, поки якби, ну, поки тривають ще ці роботи з автобусом, там ці переобладнання і так далі, то ми ще якби кінцевої суми ще немає, але це в районі там десь 360-380 тисяч. Десь так.
Скажіть, а який механізм запрацювання реально? Коли воно запрацює на практиці? От питають люди з інвалідністю, як воно буде працювати?
Ну, цей алгоритм роботи цього таксі має розробити від міської ради, мабуть, департамент соціального захисту. І це буде якби в їхньому віданні цей транспорт, тому що окрім, ну, зараз велику частину людей, що користуються кріслами колісними, складають саме люди з інвалідністю внаслідок війни, ветерани. І, ну, якби це великий пласт, який потрібно обслуговувати, але ж маємо пам'ятати про велику кількість людей, які живуть із вродженою інвалідністю і користуються кріслами колісними, чи які набули інвалідність внаслідок здоров'я. І так, чи з дитинства, чи внаслідок якихось причин.
Чи з дитинства живуть,
Тому якби вони також це значна частина людей, які є обмежені внаслідок відсутності такої опції в місті і не можуть собі спланувати день, бути в соціумі, поїхати до лікарні, відвідати якісь там соціальні заходи.
Та навіть з кимось каву попити,
Навіть з кимось каву попити, як каже одна з наших учасниць марафону, каже, нема, навіть хочеться на сонечко виїхати подивитись, і це вже є проблемою.
Тому якби це вирішить дуже багато моментів таких людей. І насправді вони тішаться з цього, і воно заряджає і надихає інших людей. Тому, можливо, саме це і є причина того, що так багато людей вчора зібралось, незважаючи на погоду погану, незважаючи на те, що дощило.
Ну так, трошки дощик був, але це таке вже.
Так, всі були в гарному настрої і всі були задоволені, що вони причетні до справді хорошої, доброї справи. І люди тішилися ті, для кого це, і тішилися ті, що можуть дати свою частинку своїх там коштів для того, щоб ця справа була.
Скажіть, а як буде регулюватися? Тобто по оплаті? Це якось міська рада буде частину компенсовувати людям, чи як то буде?
Я зараз не готова це відповісти, це буде відповідати, мабуть, там буде хтось із чиновників відповідати на це запитання, але, ну, наскільки я розумію, там буде якийсь алгоритм, буде якась певна кількість поїздок безкоштовних, якась кількість поїздок просто платних, що ви можете собі замовити, коли вам потрібно, якщо ви там користуєтеся часто.
Це потім вже, так? Наскільки я знаю, у Львові там половину коштів міська рада компенсовує, половину сама людина.
Ну, тут, Тут механізм буде інший, тому що воно на балансі буде міської ради. Відповідно, вони просто будуть брати одиницю водія на роботу, на ставку, а вже алгоритм роботи безпосередньо із людьми, які потребують цього транспорту, він вже буде якось відпрацьовуватися вже службою соціального захисту.
Ну, що можу сказати, Іра, респект вам, тому що це дуже круто, і сподіваюся, нас почують і інші міста, зокрема Моршин наш маленький, де поки немає активності щодо людей з інвалідністю. Можливо, і в нашій громаді з'явиться таксі таке, тому що в Моршині також є багато людей з інвалідністю і ветеранів, які потребують, так що думайте, як то кажуть. На завершення нашої такої коротенької бесіди, дякую, що ви до нас завітали. Побажання для всіх людей, ви вчора надихнулися емоціями цих людей. Що ви можете сказати ще?
Робіть добрі справи, воно це надихає, це робить вас кращими, це дає гарний настрій. Від добрих справ люди усміхаються, і ця посмішка, це тепло, воно однозначно повертається вам до серця. Тому беріть участь в таких проєктах, долучайтеся, самі їх реалізовуйте, самі організовуйте. Це дуже добре, коли люди щасливі.
І так воно буде. Разом, друзі, робимо добро. Ну і ви приходьте до нас на добру каву. Почуємось, побачимось.
Дякую.